Ціна на курячі яйця на вінницьких ринках коливається від сорока п'яти до дев'яноста гривень за десяток. Минулого року у січні, за даними обласного держстату, середня ціна за десяток була сорок сім гривень сімдесят сім копійок. Продавчиня Валентина на ринку Привокзальний за десяток домашніх просить сімдесят гривень. Привезла їх із села Сосонка Стрижавської громади. Зараз, каже, ціна впала. До Нового року яйця продавала по вісімдесят та вісімдесят п'ять за десяток.
Морозів нема, погода змінилася. Вже нема того клімату, що був. Як тепло, то й курка несеться. І виходить гуляти, і яйце буде кожен день. А ні, то як холодно, то через день і через два яйця.
Від сорока п'яти до шістдесяти п'яти гривень за десяток фермерських на Привокзальному можна купити у продавчині Ніни. Каже, ціна залежить від розміру.
У нас дуже гарні яйця, смачні. От, наприклад, в цьому тут багато білка. Яйця дуже смачні. Люди, люди, хто брав їх, так приходить і бере. Були сімдесят п'ять, були шістдесят п'ять, були різні ціни. Більше яйце, більша ціна, менше яйце, менша ціна впали. Як кажуть виробники, кури стали більше нестися. Так, в залежності від несучості кур. Більше яєць, менші ціни.
Візьму десять яєчок. Дуже гарні на вид. Жіночка все время смачні продає.
Десяток яєць по п'ятдесят гривень купила пані Віра.
Гроші були, то не замало, менше брала, більше не брала. Звичайно, краще. Що зроблю? Хочу пирога спекти. <laughs>
Продавчиня Ольга Суспільному розповідає, нині за десяток домашніх просить сімдесят гривень. Раніше продавала по сто гривень.
У мене домашні яйця свої. Раніше були яйця дуже дорогі, кури погано винеслися і погано неслися. Яйця ми продавали по сто, по дев'яносто гривень. Зараз ціна впала, зараз кури почали масово нестися. Яйця впала ціна.
Від сорока восьми гривень за фабричні та дев'яноста за домашні. Такі ціни на яйця на ринку «Лісопарк». Продавчиня Тетяна каже, у торгівлі двадцять років. Зараз яйця впали в ціні.
Яйце відбірне, біле, жовте по п'ятдесят три гривні і перша категорія по п'ятдесят гривень, біле, жовте.
Покупчиня Ніна каже, яйця в їхній сім'ї споживають всі, тож на цьому продуктові не економить.
І тісто, і жарим, і варим, і дочка багато пече, запіканки різні.
Були і сто, і сто двадцять, і всякі. А зараз вісімдесят вже. Більше кури стали нестись. Тепліше, може, стало. Таке трохи яйця беруть.
І продавці, і експерти кажуть, яйця подешевшали, бо зросла продуктивність курей та знизився попит після різдвяно-новорічних свят. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.